Так, ну що ж, всім привіт, з вами знову Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube каналчик. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати в гру під назвою E A R to Dire два. Тому перед початком цього відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій YouTube канал, ну і обов'язково обов'язково це ділитися цим відосом з друзями, щоб його побачило чим більше. Ну а ми з вами, пацани, починаємо наш відос. І так, пацани, я одразу вирішив почати е, з їзди. Факт того, що і зараз я коплю, їду вже до цієї поліцейської машини, пацани. Сьогодні факт того, що наша ціль — це її купити, ну і хоча б трохи прокачати. Сьогодні ми маємо на цій поліцейській тачці їздити, не знаю, е, хвилин чотири виділимо на розблоковування її, ну а далі вже, пацани, ми тупо реально маємо на ній їхати. Бо то, що я поставив свою ціль, що нарешті сьогодні ми, пацани, на ній поїдемо. Не знаю, такими темпами, може, до четверга в нас буде йти це проходження. Я казав, що може до середи, але так як вже сьогодні понеділок і нам ще проходити і проходити, то або до четверга, або до п'ятниці, пацани. Тому що я вам можу сказати, ну, не знаю, може буде ще один ефір по ній, по цій грі, може і не буде. Тому що зараз, е, можливо, можливо, пацани, ми її з першої спроби зараз доїдемо. У мене ще бачу, просто є трохи нітро на запас і трохи топлива ще є. Тому, можливо, зараз ми доїдемо з вами до машини, пацани. Це буде дуже добре, якщо ми одразу з першої спроби доїдемо. Ну, тупо реально. Чим більше, чим швидше ми зараз доїдемо, тим ми потім більше її зможемо прокачати, пацани. Тому і то, що і бабки лишаться, та і так буде час на відео. Тому, пацани, що, давайте, нам потрібно просто реально її зараз розблокати. Тупо, чим пошвидше нам цю тачку треба розблокати, цю поліцейську. Я її дуже, пацани, хочу, не знаю. Ну, мене щось на неї тяне. Тупо мене на поліцейську цю машину тяне. Ні, пацани, все, я вже бачу, що з першої спроби на зараз нічого з вами не може вийти, але, можливо, з другої вийде, хто його знає. Так, ну ладно, давайте ми зараз з вами з нітрухою рванем, так сказати. Все, пацани, і нітро у мене завершилось. Блін, буквально чуть-чуточку не вистачило, буквально трошечки, капельку. Ну ладно, пацани, зараз ми з вами двигун давайте максимум прокачаємо. Все, двигун у нас максимум прокачаний. Ще залишається на два уровня прокачати ходовуху. Ладно, погнали. У мене вже на повністю і бензобак прокачаний, і нітро на повністю. Тому от, пацани, стоять так ці датчики. Ну да ладно, надіюся, зараз ми з вами вийдемо. Мені здається, що так як я вже прокачав ходовуху і двигун, що це реально, пацани, остання спроба. У нас ще із цієї спроби ми маємо реально з вами доїхати до тієї тачки. Не знаю, нам потрібно зараз якогось розгону взяти конкре- конкретного. Так, тому ладно, давайте. Може, зараз я під якусь трубу вийдемо велику, щоб я увімкнув нітруху, пацани. Далі я візьму розгон та й все. Так, от дивіться, тут ще й чим більше в мене прокачано, чим більше в мене топливо показує, типа на дачку, ну, чим більше топлива в мене є, тим воно помаліше уходить, пацани. Не знаю, як це все діло працює, ну, якось так і працює. Так, опа-ча. Давайте поки що на нітрусі попробуємо. Я не знаю, що з цього у нас вийде. Так, тихо, тихо. Тут теж треба знати, як його тратити.
Так, спе- спеціальною фішкою, так, все, в мене вже залишився бенз, пацани. От, нітро в мене на нулю залишилось, тому. Ні, мені здається, ми, в мене ще півбака залишилося. Ну, майже півбака, більше півбака. Мені здається, ми не доїдемо, пацани, з цієї спроби. А от з третьої, може, реально доїдемо. Ну, не знаю, не знаю. Не буду нічого вам наперед гадати, тому що я і сам не знаю. Я дуже хочу доїхати, але. Ну, не знаю, не знаю. Може, все буде, може і буде. Так. Ну що, в принципі, в принципі, ще надія є. Надія, пацани, вона є завжди, правильно? Правильно. Так, ну такими темпами ще можна, думаю, щось подумати, бо то, що в мене тоді було менше топлива, зараз вже більше. Так, давайте зривайся, опача. Так, ну, ну, в принципі, можна щось думати. Да ні, ні, все, ні, не, не доїдемо, не доїдемо. Коби до метки ще доїхали, пацани, тієї, до якої ми доїхали тоді, та й все. Та я вже забудуся. Опача. <coughs> Опача, я тут чилю собі. Так, <clears throat> до метки ми то, пацани, доїхали, але то, що ми доїдемо до тачки, це вже нереально. Ну це нереально, ні. <clears throat> А може реально? Ні. <clears throat> Ні, це, пацани, нереально. Я тут дуже хочу. <clears throat> Не то, що я каркаю, я хочу. <clears throat> Але. Ну, вибачте, ну вже лампочка мигає, що тут вже хотіти? Хотіти вже можна багато чого. Ні, ні, нам не вистачило буквально п'ятдесят метрів. Так, зараз покачаю цю ходовуху та й все. Прокачуємо ходову раз і ще на один уровень треба буде докачати. Так, ладно, що нам? Ага, <clears throat> нам ще тут треба буде прокачати. Ну ладно, коротше, пацани, погнали. Давайте я вже умікнусь, коли якісь ще надії будуть. Пацани, ми дуже близько, подивіться, не знаю, чи це вийде щось. Ні, не вийде. Все, пацани, в нас з вами не вийшло доїхати до тачки. Блін, близько, близько, але не вийшло. Да, ще під горб треба. Да, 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 да. Під горб не вистачило, пацани, не вистачило нам з вами під горб і все. Так, ну ладно, що. Давайте прокачуємо це є ходовуху і ще оцю шестерню, не шестерню, цю клі, кліде. Ладно, пацани, нічого, зараз давайте з вами будемо пробувати якось в воздусі летіти, бо мені реально треба в воздусі, щоб, щоб так далі проїхати. Ну ладно, пацани, зараз щось я буду пробувати хімічити, ну а далі вже увімкнусь, якщо щось вийде. Так. Опача. Хочу зробити таку. Опача, тихо, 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 тихо. Опа. І опа, все. Хочу через цей верх поїхати. Оби зараз з нітрухою гарно вилетів. Так, ну ладно, пацани, ладно. Увімкнусь, коли будемо підлітати. І знов, пацани, не дотягнули. Не дотягнули жалісних сто з чимось метрів. Ладно. Пацани, а я вирішив взяти другий підхід, і він працює. Дивіться, я вирішив нітро лишити, якщо що, як на припас. І в мене чуть майже півбака, менше півбака залишилось топлива, і я їду тільки на топливі. Дивіться, скільки я вже проїхав. Мені залишається метрів ще з триста, і там інші е, за сто метрів я вже проїду на нітро. Тому, пацани, що я можу сказати? Ну, Цей раз, нарешті, яка там четверта вроді спроба в нас, але ми нарешті цю тачку вже возьмемо. Я це можу сказати сто відсотків, ну слово Колі Бінго, звичайно, що я не можу вам дати, але гарантія це, ну ладно, дев'яносто дев'ять відсотків я даю, що ми доїдемо, тому що дивіться, скільки нам ще їхати, і бенза ще є. Ну я не розумію прикол, я на нітро ж теж їхав, і мені на менше бенза хватало, а тут дивіться, якби щоб і нітро не було, то це вже би був треш, а так от дивіться. Я вже о, майже доїжджаю, пацани, так. Зараз ми її вже маємо добити, цю машину. Ну, не добити, а тую взяти. Все, дивіться, от підгорб. А знаєте що, пацани? А мать його, я даю слово Колі Бінго, що ми з вами доб'ємо цю машину зараз. І нарешті, yes! Пацани, на нітро ми з вами долетіли, у мене ще більше півполовини нітро. Все, долетіло, вітайте мене, в мене тепер є поліцейська машина. Ми з вами це зробили, пацани. Yes, нарешті, нарешті. І в мене зараз, пацани, двісті сімнадцять ка, двісті сімнадцять тисяч. А тут вже не пише, так як там писало там по нулях, тут же пише К, от триста ка, там ще щось, і в мене пише зараз двісті сімнадцять ка, пацани. Що ми першим прокачаємо? Давайте поки що проїдемось. От вона, поліцейська машина, пацани, все. Yes. Нарешті, пацани, вона є. Так, давайте куль-, е, ще сальтуху, да. Так, ну що, пацани, проїдемось так, подивимось, скільки вона проїде. Тут е, не хватає буквально грам двісті до, пів, до половини бака. Мінус я вже знайшов, то що вона довга, дуже довга і тупо я вцепляю всяку фігню нею. Так, ладно, пацани, ну і просідає, звісно, давайте сальтуху. От сальтуха довга вона. Так, ну що? Так. Я максимум до цієї доходив сюди тачки, далі я гру удаляв. триста сімдесят шість ка у нас зараз. Давайте прокачаємо бензобак. Ще двісті одинадцять не залишилося. На резину нам вистачить? Ні, на резину нам не вистачить, на це нам не вистачить, на нітро теж. Ну що, давайте ще тоді проїдемо з більшим бензобаком. Я вам говорив, пацани, що ми її доб'ємо. І ми її добили, цю поліцейську машину. Ще мінімум за два рази тако проїдемось. Давайте тільки на задньому хочу колесі, на задньому дайте. Скільки ми з вами проїдемо на задньому? Опача, я не даю, я не даю стати на передній, не даю! Бліна. Опа, опа, ні-ні-ні-ні-ні-ні, коснувся, коснувся переднім, ладно, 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 давайте не страдати фігньою. Зараз я хочу, пацани, по-гарному вилетіти. Гарно так хочу вилетіти, знаєте. Ага, я вже вилечу, я вже не вилечу. Так, а ну-ка давайте передом попробуємо. Так, все, все, я до цілі не, навіть не доїхав своїми цими фігнями. сто сорок чотири ка, пацани, хоча проїхали ми з вами, ну від сили сто, сто метрів, все. Так, е, бензобак ще давайте прокачаємо, да? Чи може... Що? один чотириста п'ятдесят ка. Лям, пацани, нам треба, щоб прокачати ругу. Ну окей, окей. Давайте резину зробимо, вона лиса. Тепер от якась більш-менш повна. сто ка у нас є. Що ми за сто ка зробимо? Нічого. Тут, пацани, мінімум зараз, мінімум, це сто п'ятдесят ка, все, сто п'ятдесят тисяч мінімум, все, не менше. Так, ну на новій резині вона ніби швидше почала їхати, хоча резина до цього нічого не має до швидкості, але вона ніби їде швидше. Так, давайте, це, пацани, якщо то перед останній раз. Так, дивіться, от як вона їде на резині і топливо як. Опа, сальтуха, сальтуха. Опа, не вийшло, не вийшло. Ну окей, давай.
Так, зомбак, втічи. Все, пацани, ну до ці, ну, ніби надовше мені бензин вистачити почало вистачати. Так, ладно, давайте. Все, цільку ту ми вже проїхали. Опа, час сюди доїдемо? Ні, не доїдемо. Ну, хоча б в якомусь тунелі цьому станемо. Так, все, пацани, стали ми з вами в цьому тунелі, ну і, ну і Бог з ним. Так. Сьогодні, може, хоч резину прокачаю. Так, що у нас? Ага, можемо заробити зараз бабки, да, кеш? Зробити. За рекламу, да? Чи ні? Чи да? Ага, донатити, донатити. Ще я в гру не донатив. Я, пацани, ні в яку гру не донатив, цю тим більше. <clears throat> Так. Ладно, пацани, що я зараз буду робити? Що у нас тут триста тринадцять к, нам не вистачає ні на що, да? Ні на що. Ні, на нітро. Ну давайте нітро. Боже, окей, тринадцять к в нас залишилось. Тут нітро хуй зато. Давайте нітро пробуємо. Ого! Ці торпеди крутяться, воно вогнем йде. Ну все, пацани, вітайте, ми на нітро майже доїхали до метки. Ладно, це якщо що остання поїздка. Вже, пацани, на наступну, е, на, на наступне відео я вже, напевно, поставлю броню, або тільки передню. Не знаю, напевно, тільки передню, бо то що а так буду прокачувати. Бо хочу внешку, або внешку взагалі не буду чіпати, що ви вже побачили ще завтра таку от поліцейську, а вже там е, після тюнінга, то вже побачите обтюнінговану таку. Ну, зараз я буду збирати гроші так на мотори, оце всю фігню. Так, давайте, пацани, остання поїздка. Наше відео вже затягнеться на одинадцять хвилин. Так, все, пацани, все, доїхали. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ціль цього відео ми виконали. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Саме половину відео то робили, половину то. Ну що, все, до завтра. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.